Доброго дня! Тема сьогоднішнього нашого заняття – родинне дерево. Ви бачите мету нашого заняття, навіщо потрібно саме вивчати її. І ми знайомимося з фотографією. Чому фотографія відображає час, як ви гадаєте? Ось ви бачите подію тисяча сімсот вісімдесят четвертого року, коли, згідно з указом Катерини Другої, порт і фортеця в Криму отримала назву Севастополь. тисяча вісімсот десятий рік відбулося урочисте відкриття Одеської опери. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий громадянська війна в Іспанії. Війська генерала Франко захопили Каталонію, позбавивши республіканську Іспанію виходу до кордону з Францією. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році у Парижі підписано мирні договори між державами-переможницями у Другій світовій війні і колишніми союзниками гітлерівської Німеччини. дві тисячі п'ятий рік. Вперше відкрито було заявлено про створення в країні ядерної зброї, саме в ка ен де ер. І дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ракетний обстріл військового аеродрому у житлових кварталах міста Краматорська. Ось ви бачите, що саме фотографія відображає час. А тепер перейдемо до родинного дерева. Бачите, як потрібно його робити на цьому слайді. Кожне сімейне фото – це ваша історія. Хід практичного заняття полягає у тому, що ви повинні створити родинне дерево. Родинне дерево – це тривалий і цікавий процес, який охоплює спілкування з родичами, пошук старих родинних документів і фото, роботу в державних архівах. Отже, потрібно зібрати фотографії членів своєї родини. Вам необхідно спочатку зібрати саме фото, фото, потім розкласти їх у хронологічному порядку, спираючись на дати народження членів родини. Намалюйте родинне дерево. Воно може бути різноманітним. Наверху дерева розташуйте своє фото, нижче додайте зображення своїх батьків. Ще нижче під ними розмістіть фотографії бабусі чи дідуся з боку батька, а поряд дещо праворуч бабусі та дідуся з боку матері. Так само рядком нижче покладіть фотографії своїх прабабусь і прадідусів, що є батьками ваших бабусь і дідусів. Таким чином ви зможете визначити покоління ваших родичів. Розпочинати дослідження родоводу варто з розмови з старшими родичами. Під час таких бесід можна використовувати всі технічні можливості – аудіо, відео, фото. Ви зробите велику послугу собі та наступним поколінням, особливо організувавши надійне збереження та систематизацію інформації. Дані потрібно зберігати в кількох екземплярах на різних електронних носіях – жорсткий диск, флешка, в комп'ютері та онлайн-хмарі.
Ви можете зробити це онлайн, використовуючи багато сервісів для того, щоб створити своє родинне дерево. Є платні і є безкоштовні, вони можуть виглядати так. Тобто потрібно загуглити, просто набрати, створити родинне дерево онлайн і обрати собі будь-який сервіс. Працюємо зі словником нашої теми. Генеалогія – це історична, в першу чергу, дисципліна, яка допомагає вивчати походження родів та окремих осіб, родинні зв'язки, історію сімей різного соціального походження. Це в першу чергу потрібно, коли ми досліджуємо князів, династію певних королів. І, як ви бачите перед собою, вивчали генеалогію вже давно, і вперше книга серйозна дослідження цих родів з'явилася у Великій Британії і називалася «Книга відвідувань Геральдів». Родинне або генеалогічне дерево – схема походження сім'ї з іменами, прізвищами, роками життя родичів. Запам'ятаймо це. Слово фотографія походить від слів грецького походження фос – світло і графіс – письмо, що означає писати або малювати світлом. Фотографія – це техніка зйомки постійних зображень камерою за допомогою фотохімічної дії світла або інших форм променистої енергії для подальшого їх відтворення на спеціальному папері. Приклад родинного дерева може бути таким. Дякую за увагу, гарного вам дня!